Влітку можна зробити стільки різних справ: купатися в водоймах і засмагати, мандрувати та заряджатися позитивними емоціями від яскравих вражень. Природа обдаровує нас яскравими різнобарвними фарбами й стиглими смачними фруктами й овочами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин. Ласкаве сонце, теплі літні дощі, довгі прогулянки на свіжому повітрі, походи в ліс, риболовля – це все літо. Місяці літа: червень, липень, серпень. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода тепла і сонячна. Іноді йдуть короткочасні дощі з громом і блискавкою. І після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка. Сонце встає рано, день довгий і жаркий, ночі теплі та короткі. Вода у водоймах стає теплою і в них можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі. Живий і рослинний світ. Багато різних комах, птахів, квітів, фруктів і овочів. Правила поведінки влітку. На прогулянку виходити в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати. Пити більше води. Правила поведінки у водойми. Купатися тільки під наглядом дорослих. Не пірнати в незнайомих місцях, не запливати за буйки і не балуватись на воді. Дякую за перегляд і скоро побачимось!